Слава Україні! Вітаю! Це програма «По мануфактурам». В студії сьогодні для вас працюю я, Діана Мосора. Важка ніч для українців. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, Росія завдала масованого ракетного дронового удару по Україні. Головною ціллю були міста Західної України, які майже всю ніч атакували десятки дронів. А загалом Росія випустила за цю ніч по Україні понад чотириста сімдесят ударних дронів та сорок вісім ракет різного типу. Повітряні сили Зе Се У повідомили про влучання семи ракет і тридцяти чотирьох безпілотників, назвавши основним напрямком атаки Львівську, Тернопільську та Харківську області. У Львові на одному із приміщень, де загорілися шини, місто оповила густа хмара токсичного диму. На місця масштабних загорянь максимально швидко прибули служби Де Ес Ен Ес. І ось ми теж маємо короткий коментар про ситуацію на місці від заступника начальника відділу зв'язків із ЗМІ та роботи із громадськістю у Львівській області Ігора Куруса.
Внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки, що відбулася сьогодні на Львівщині, постраждало три об'єкти. Так, зокрема, постраждав об'єкт критичної інфраструктури. Відбулися руйнування та пожежа на деревообробному підприємстві, а також горіли складські приміщення. До ліквідації пожеж, що виникли на об'єктах, залучено більше двохсот рятувальників та понад сорок одиниць спецтехніки. Роботи щодо ліквідації пожеж тривають.
А детальніше про ситуацію та оновлену інформацію про те, як оговтується Львів сьогодні після нічної атаки, далі говоримо із першим заступником Львова Андрієм Москаленко. Слава Україні! Вітаю, пане Андрію, вас у нашій програмі. Жахлива і важка ніч сьогодні для усіх українців, жахливі кадри, але коротко поговоримо і про наш регіон. А чи можете вже зараз, на даний момент, детальніше розказати про локації, об'єкти і підсумувати, які у Львові найбільше зазнали пошкоджень внаслідок нічної атаки і, власне, про райони, які теж найбільше відчули ці удари?
Героям слава! Цієї ночі Львів був під загрозою комбінованої атаки. Була атака шахедами, ракетами, потім знову шахедами. І фактично на межі міста, тобто з боку Сихівського району, було атаковано, власне, фактично частину складів, які знаходяться, власне, на межі міста і межі сусідньої громади.
На жаль, через цю атаку протягом сьогоднішнього дня ми можемо бачити в повітрі достатньо великий дим. Чому так є? Тому що в одному з ангарів була велика кількість шин, відповідно, від цієї атаки відбувається горіння, і тому такий дуже сильний дим був помітний і в перші години атаки, і досі на місці досі триває власне робота щодо гасіння пожежі. Служби Де Ес Ен Ес достатньо великої кількості задіяні на місці. Вони оперативно одразу після тривоги прибули на місце для того, щоб локалізувати саму атаку. На щастя, ніхто не постраждав, тому що люди були в укритті і так само дотримувалися тих протоколів. Це є надважливо. Зверну увагу, що досі в нас є закритою вулиця Зелена, це один з в'їздів і виїздів в місто. Чому перекрито? Тому що фактично триває сама, самі роботи щодо гасіння, це небезпечним є відкривати тудою проїзд. І окрім того, це необхідно для великої кількості техніки, для, для служб Де Ес Ен Ес. Це з одного боку. З іншого боку, в нас є, станом на сьогодні тридцять перший тролейбус не курсує в межах вулиці Зеленої. Відповідно, що чи рухом громадського транспорту, чи рухом приватних автомобілів, ця частина міста на заїзд і на виїзд, ще раз кажу, є закритою. Якщо подивитися, чи постраждало довкола від епіцентрів атаки, неподалік знаходиться один з закладів охорони здоров'я на межі, власне, вже сусідньої громади. Там теж повибивало вікна, це десь, мабуть, близько двадцяти вікон, які є вибиті внаслідок вибухової хвилі. На щастя, теж ніхто не постраждав. І, власне, самі роботи щодо гасіння тривають зараз на місці, це якщо так коротко.
Угу. А чи вистачає взагалі зараз місту ресурсів для ліквідації цих наслідків і які напрямки, можливо, ще будуть потребувати підсилення?
Зверну увагу, що під час цієї атаки, на щастя, не постраждали житлові будинки. Хоча постраждало дуже багато бізнесу, а це значні збитки для дуже багатьох різних і малих, і великих бізнесів, тому що це мова йде про склади, де багато зберігалося і різного. І хочу сказати, що дуже важливо, там не було жодного військового об'єкту, ні згадки, ні фізично. Тобто це дуже важливо зрозуміти, ні поруч. Тобто це є сто відсотків цивільний об'єкт не критичної інфраструктури. Тобто це є реальний бізнес, і це насправді є важливо розуміти, що, що ворог б'є зараз насправді по, по економіці нашого міста, по економіці держави.
Це одне. Друге, маю звернути увагу, що сьогодні загалом по нашій державі було дуже багато складних і жахливих ударів. Ми бачимо, що, що є в Тернополі, на жаль, загинуло дуже багато наших українців, і так само ворог бив по критичній інфраструктурі, по енергетиці, тому як наслідок цього сьогодні у Львові діють власне аварійні відключення, тобто є різні групи, тобто можна спостерігати, що по місту є відімкнення погодинне електропостачання, вони є аварійні через специфіку тих ударів, які надавалися по, по Україні. І окрім того, скажу, що ми так само звертаємося до мешканців не користуватися в часі тривоги ліфтами. Сьогодні ми зафіксували близько двадцяти застрягань в ліфтах. Наші бригади працювали для того, щоб мешканці могли бути визволеними, власне, з, з, з ліфта. Тому таке прохання дуже настійливе до всіх, щоб не використовувати ліфти, тому що, відповідно, може бути перепад напруги. І, звичайно, що наші комунальні служби сьогодні були задіяні, але насправді сьогодні головну роботу і ключову роботу від ночі, від ранку роблять служби Де Ес Ен Ес, які насправді героїчно зараз працюють на, на об'єкті для того, щоб локалізовувати саму пожежу.
Стосовно об'єктів, що стосуються малого бізнесу, які ем, теж зазнали цих ударів, але після того, як встановляться ці всі наслідки, чи матиме місто якось фінансово підтримати цей малий бізнес і підприємців, де це буде можливо до відновлення?
Власне, що ми, місто має, на жаль, буду говорити, на жаль, досвід в цьому, тому що попередні рази ворог також атакував, і ми запроваджували програми підтримки, як минулі рази, так само і цього разу. Це є допомога п'ятсот тисяч гривень, компенсаційний ваучер і два мільйони гривень, так само ваучер на відновлення. Між ними є специфіка в подачі документів, в оплаті. Це все ми надамо консультацію безпосередньо всім, хто буде звертатися. Для цього важливо, щоб бізнес був зареєстрований у Львові, тому, власне, що після того, як пожежа була локалізована, ми будемо працювати з конкретно кожним бізнесом. Важливо, щоб, власне, той бізнес був саме зареєстрований у Львові, тому що кошти оплачуються з податків громади міста Львова. Але ми завжди в будь-якому випадку намагаємося знайти якісь рішення, допомогти, аби можна було відновитися. Хоча, відверто кажучи, насправді ніхто зараз не буде готовий сказати обсягів збитків, але збитки насправді дуже і дуже великі.
Так, сьогодні, власне, постраждало дуже багато і західних областей, як ми вже про це говорили. Як ви вважаєте, чи означає ця атака зміну тактики росіян відтепер по західних областях?
Ворог намагається бити по, по всій Україні. Пригадуєте, що близько місяця тому був атакований, трішки більше ніж місяць тому був атакований Сихівський район. Було зазнало ушкоджень більше двадцяти багатоповерхівок, так достатньо сильно, там де було багато вікон вибито, школа, так само церква постраждала, ми приймали окрему програму щодо відновлення самої школи і безпосередньо навіть допомагали церкві з відновленням, ну і так само це житлові будинки, вікна та двері. Перед тим, я думаю, що ми можемо згадати, що цього року фактично у нас район Залізничний, вулиця Олени Степанівни, Міхновських, вони були атаковані протягом місяця часу двічі, там, де так само і офісні центри, де нема жодного військового об'єкту, або це житлові будинки. І, на жаль, цього року ми вже мали декілька атак. Тому о, ворог, розуміючи, я думаю, складний зимовий період, ми це бачимо по інших містах, намагається бити по критичній інфраструктурі, намагається, я не, не розумію, ну, не розумію, але тут я не думаю, що хтось може в світі зрозуміти логіку ворога, бо якщо він вбиває людей, то його виглядає головна місія просто знищити нашу державу. Тому він використовує різну тактику і, на жаль, ми розуміємо, що найближчі місяці будуть складними, тому що, власне, що критична інфраструктура в зимовий період вона є надважливою, ворог намагається поширювати страх. Тому наше завдання бути готовими до цього, розуміти, коли є тривога, йти в укриття, тому що насправді сьогодні я був на місці від, одразу від після відбою, можу сказати, що це дуже велика пожежа, ну, ми всі бачили із інших районів міста, тому насправді виконання здавалося простих, але протокольних речей бути в, в укритті, не дочекатися відбою, тому що сьогодні, власне, той район, який був атакований, він був атакований тричі, тобто майже те саме місце. Тому е, треба дочекатися відбою і тоді кудись іти, тоді щось робити, тому що це може коштувати життя.
Пане Андрію, дякую вам за відповідь, дякую за те, що знайшли кілька хвилин, долучилися і поспілкувалися з нами. З нами на зв'язку був перший заступник міського голови Андрій Москаленко. Власне, про бізнеси, які сьогодні зазнали пошкоджень, йдеться про приміщення, які були зруйновані, про виробництво нової мережі піцерії «Піца Хот», засновника компанії «Ля П'єц» і «Піца Романа». Власне, Власник пише у своєму дописі про те, що фабрики у нас більше немає, і компанія від завтра перебуватиме на повному стопі. Ось так відтепер виглядає фабрика. Р Ф сьогодні також у Львові знищила ще одне нове сучасне відділення – це Укрпошта, повідомляє гендиректор Ігор Смілянський. Він підкреслив, що працівники не постраждали, за його словами, приблизно дев'ятсот посилок уже втрачено. Але компанія вже розпочала терміновий процес компенсації своїм клієнтам. А щодо Тернополя, там вкрай жахлива ситуація. Через ворожий обстріл пошкоджені житлові багатоповерхівки, а також виробничі та складські споруди. Ще у Тернополі надзвичайно швидко зростає кількість загиблих. На даний момент відомо, що кількість загиблих зросла до двадцяти п'яти осіб, серед них троє дітей. Ще сімдесят три людини, з них п'ятнадцять дітей постраждали і досі відбуваються аварійно-рятувальні роботи, і інформація буде ще оновлюватися. Ну і з важливого до новин Львівщини. Сьогодні мерія визначила нову локацію для почесних поховань для наших захисників та захисниць на вулиці Пасічній. Це колишній пагорб Слави. Це єдина рівнинна ділянка поблизу, що підходить для облаштування нового сектору. Тут облаштують сектор поля почесних поховань номер вісімдесят сім, який буде входити до меж Личаківського цвинтаря та розташований зовсім недалеко від нинішнього місця поховань на вулиці Мечникова. Паралельно продовжують роботу над створенням загальноміського військового меморіального кладовища, що відповідатиме уже таким світовим стандартним вшануванням військових. І остаточне рішення буде прийнято на найближчому пленарному засіданні Львівської міської ради. До речі, сьогодні ми теж брали участь у цьому брифінгу. І детальніше про те, як саме обирали місце, які дискусії це викликало і інші важливі деталі далі дивіться у нашому короткому сюжеті.
Як я вже вчора говорив, у нас закінчуються можливості захоронення наших воїнів на полі почесних поховань на вулиці Мечнікова. Е, Станом на сьогодні ми ще маємо можливість захоронити двадцять воїнів. Сьогодні ми маємо теж похорон. Е, І ми, як, як громада, підготували нове місце, достойне місце.
місце, яке має набути нових сенсів на українській землі під поховання наших воїнів. І це місце є розташоване на вулиці Пасічній, і відтепер буде носити назву Поля почесних поховань наших героїв. Стосовно цієї локації ми е, маємо висновки Інституту е, Академії здоров'я імені е, Марзєєва, маємо від них е, рекомендації. Також працювали в межах робочої групи е, по вшануванню пам'яті наших героїв, до складу якої входять представники різних експертних середовищ, це науковці, військовослужбовці, ветерани, родини наших загиблих, також військові капелани. І, власне, з ними пропрацювали цю локацію. Крім того, ми і надалі будемо за бажанням родини продовжувати захоронення наших воїнів на інших цвинтарях нашої громади. І що теж є важливо, паралельно з цим питанням ми готуємо місце під загальноміський військовий цвинтар на дальшу перспективу. На Личаківському цвинтарі полі почесних поховань на вулиці Мечнікова захоронено понад тисяча наших військових. Поле на вулиці Пасічній дорівнює половині поля, яке є на вулиці Мечнікова. Поле на вулиці Пасічній буде мати номер вісімдесят сім.
По нашій оцінці, так, виїхавши на місце, ми чітко розуміємо, що воно навіть десь дуже поруч Личаківського кладовища, тому, на нашу думку, воно підібране правильно і підходить під поховання наших героїв. Звісно, ми дослухаємося як, як члени комісії, так до всіх людей, які говорять. Ем, робимо такі, знаєте, за і проти, але, ну, впевнена, що буде і надалі суперечка, тому що ви знаєте людей, завжди всім щось не підходить.
В першу чергу, кожен з загиблих – це в першу чергу герой для своєї родини. Переконати цивільне суспільство у героїзмі військових насправді досить складно, особливо таку загальну широку масу, але це є довгий тривалий процес. І, власне, правильними підходами до меморіалізації ми і можемо це зробити. Ми всі родинам зобов'язані. Я, як колишній військовослужбовець, тепер як ветеран, я розумію, що інакше, в принципі, і не можна. Жодну родину ветерана робити протокольною і казати, от вам наказано робити так. Ми саме тому і обговорюємо і часто кажу, що та, ми такі собі кризові менеджери, бо в кожної родини є своя ситуація, свій кейс, свій біль, своя травма окремо. А, тому мусимо підходити до кожного випадку індивідуально, але правда є в тому дійсно, що ем, військовий меморіал має бути монолітним.
Ми коли, е, власне, готувалися загалом до підготовки нового поля для наших героїв, то е, радилися з Мирославом Мариновичем, і він дуже просто на це питання відповів, як на мене, дуже влучно. Каже, що це місце не є маркером радянщини в нас у Львові.
Це не є місце, яке приватизувала собі Росія. Це є українська земля, і вона повинна набути нових сенсів і має бути абсолютно з іншим, іншим значенням для громади міста Львова.
Але я ще би додав, що пострадянські оці всі, е, скажімо так, фанати, вони будуть робити все можливе і в коментарях, і наживо для того, щоб е, очорнити ту землю і розказувати, що вона належить виключно колишнім кагебістам і ен ка ве дистам. Ну, але деокупація як деокупація.
Отож, наш випуск добігає кінця. Я нагадую про те, аби ви підписувалися та залишали свої реакції, вподобайки на наших інформаційних каналах Telegram, Instagram, YouTube та Facebook. Ну і, звичайно, дбали про свою безпеку та реагували на повітряні тривоги. Дякую, що були з нами. З вами була Діана Мусора і зустрінемося вже наступної середи.